Вітаю, друже, тебе на каналі Fish On Lab. Мене звати Іван, і сьогодні буде, не знаю, давайте я покажу, що я планую зробити. Зробити я планую так. Джеркбейт і такий джеркбейт, але з силіконовим таким хвостом. Намалювавши тут такий шаблончик, щоб потім розмалювати, але то таке потім собі виріжу. Але на даний момент зроблю таких два воблерка. Один, так як звичайний джеркбейт, тут гачок, тут гачок, цього не буде. І тут зроблю такий тут гачок, тут гачок, тобто трійники, а тут такий силіконовий хвіст. Я ще подумаю, який твістер чи такий хробак в мене є там, таке замовив, щось там підберу. Воблерок буде досить таки великий, широкий і 18 мм, досить таки грубий. Я думаю, що вага вийде таких нормальних 100 грам, щоб гарно собі кидати, джеркувати і щось таке, той з хвостом, однозначно він буде такий потяжче, там грузу не буду жалкувати, так, щоб собі спокійно на 3-4 метрах його проводити. Ну а джеркбейт, ну це метр глибини. Так що, роботи є багато. Не знаю, зняти для вас відеорозробку. Я думаю, що на даний момент ні. Але напишіть в коментарях, чи робити розробку щось такого подібного, я знімлю окреме відео. А на даний момент я собі включу музику, наспокійно зроблю. Ну і зустрінемося на рибалці. Так що буде є відео таке окрема розробка без рибалки, а буде відео чисто я собі зроблю і тестую на рибалці. Можете написати також в коментарях, який контент краще вам заходить. Розробка чи рибалка, чи взагалі то два в одному. Спочатку розробка, там все розказую, показую, як зробити, і пізніше знімаю риболовлю. Якщо ви це відео бачите, значить один з тих воблерів я добре зробив, все гарно вийшло, грає, бо якщо воно не грає, ну то цього відео немає. У мене є досить багато таких воблерків, які не входили у відео. Є досить багато шаблонів. Напишіть в коментарях також, чи виставити окреме якесь таке відео, де в мене які воблери не вийшли, але шаблони можу виставити, щоб щось відкоригувати, щось зробити і так далі. Можете собі скачати і так далі. Давайте я починаю це все діло робити і зустрічаємося на рибалці. В попередніх відео це все діло є, як я це все роблю, тут нового немає, звичайний джеркбейт, звичайна вкрутка на силіконовий хвіст, тож тут щось показувати, щось нового не маю охоти зараз повторяти, записувати все від нова. Тож, роблю і на рибалку. Так, я ще забув сказати, з якого матеріалу я буду робити цей джеркбейт. Це сьогодні буде верба. У мене є такі готові дві дощечки на 18 мм товщиною.
Щось знову стругати я не маю бажання, то є одноразовий джеркбейт на таке відео. Тож розробляти спеціальну огрузку там я не буду. Два рази полакую, зроблю огрузку, всверлю туди, епоксидним лаком за тим клеєм заклею. Можливо, ще один шар для вирівняння дам епоксидки, помалюю, розмалюю в дуже гарне, так щоб мені подобалося на це ловити. Ну і буду ловити. Все, на рибалці зустрінемося. Вітаю, друзі, вас на каналі Fish On Lab. Мене звати Іван. Початок історії сьогодні буде ось на такому красивому сході сонця, де я пробував починати ловити на один з нових джеркбейтів. Ситуація складається така, що я зробив пару закидів, попробував, дуже класна гра, мені дуже гарно все сподобалось. День мав бути дуже прекрасним, і в один момент я поклав вудочку на бік, щоб на другій вудочці поміняти повідець і пробувати також на якісь невеличкі приманки. Цей момент – це останній раз, коли я бачив цю свою вудочку. На жаль, вона десь випала. Я її замітив вже зовсім в інакшому місці, що вона вже пропала. Пропала для того, що я побачив, як дуже величезний вихід щуки був, і я хотів джерканути там. Я до вудочки, вудочки нема. Потратилось на пошук цієї вудки 2 дні. На жаль, проорав я дуже багато місць, дуже велику площу дна. Я зробив таке двохспеціальне двохметрову штуку, різні дротики, різні гачки, тягнув це з грузиками, з тяжким грузом все це тягнув по дні і знайшов тільки сміття, і більше вудочки я цієї не бачу. Тож, друзі, але було цих воблерів два, тому я там ні одної фотки не зробив, ні одного відео не зняв, як виглядає там той джеркбейт, але було це два джеркбейти. Один для такого хвоста. Він є ідентичний, все ідентичний розмір, трошки огрузка інакша, тому що я тільки зробив з дерева, полакував, огрузив, засверлив, заклеяв, полакував, помалював. Все, огрузки немає, це є Limited Edition, одна версія. І одна версія в мене ось така лишилася. Так, з Аліекспресу я позамовляв якісь там силікончики, оцей, цей дуже гарно грає. А, наприклад, ось цей, він досить такий твердий, все, гри взагалі немає. А з таким хвостиком навіть гарний джерк де, рівномірочку досить так широко. Я думав, що він получиться досить тонучий, такий повільно тонучий получився. Тож сьогодні маю шанс ще половити на ось такий джеркбейт. На жаль, там тої вудочки, так як я говорю, вже немає. Там тест до 180 грам. Буду ловити на кракена, то є страх. Але ну, цього сезону я вже не хочу нічого інвестувати в якісь котушки, щось нове купляти, тому що джерки я даю ще так максимум 2 тижні і все. Треба буде переходити на стратегічні невеличкі воблерки.
Але думаю, ще сьогодні от тим половлю на такий джеркбейт. Тож шаблончики однозначно в відео будуть, чи я розловлю, чи не розловлю. Трошки буде, може, тяжко розловити одним таким джеркбейтом. Червоний колір — це є для спеціальних завдань. Тож просто зараз собі починаю ловити, камера собі буде включена, не знаю, може щось буду розказувати, може ні, починаю рибалити. Також не знаю, чи сьогодні вдасться того джеркбейта розловити, тому на нього я однозначно ще буду ловити. Якщо не розловлю, ну, то його поєднаю таке відео, вставку з якимось інакшим джеркбейтом, інакшим взагалі, інакшою рибалкою, так, щоб було якесь більше відео. Рівномірка дуже гарно. Ну, я так не покажу біля лодки, тому що мало шнура, але досить гарно можна проводити її делікатно в рівномірку, тому що як заведеться, гра досить така широка і так боками ще йде. А джеркування, ну то стандартне джеркування. Трошки більше такі удари треба робити, щоб його закидувати в бік. Все, гру зразу буде відчутно, коли він грає. Тому що воблер тяжкий, великий і, ну, от, я відчуваю, як воно затягує, от кінчиком вудки дотягує. І воблерок гарно грає. Ти бачив? Ти бачив, як що було? <laughs> Я думаю, а ну давай я зроблю паузи. А ну я давай зроблю паузу. То була така до 60 см щука. Але як же ж вона смикнула.
Це вже гарний екземпляр. О. Щось там якось карасика має. <laughs> Так, друзі, рибалка йде досить непогано. Три щуки я зловив, а знову перейшло на рівномірку. Тільки сьогодні рівномірка з паузами. І на паузі щука валить. А як валить, то от тільки що я вже включив мікрофон, тому що вже трошки більше клюнуло. Можливо, зараз ще щось гарне клюне. Дивись, червоний джеркбейт. Я його зараз точно не буду ловити, тому що не клює і так, а клює от знову на отакий от красивенький з язичком воблерок. Тож спокійно зараз собі продовжу далі рибалити. Ну от, круть, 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 він тарабанить і собі в якусь сторону собі робить паузу. Це є такий максимальний суспендер і дуже-дуже-дуже повільно, повільно вспливає. Дуже повільно. Тобто майже застряває на воді. І сьогодні щука хоче цей момент. Перше клювання це взагалі було. Там, я надіюся, все гарно знялося. Тому що там так шнур попустив, і щука тако, іди сюди той шнур. Дивись. <laughs> Ай, зійшла. Але от та пауза, так чик-чик-чик, фу, я її бачу, як вона атакувала просто. От та пауза. То є третя щука, до речі, з цього району. Тиждень тому я був, максимально купа трави, зараз тиждень холодно, і такі вусинки лишались. Де-не-де, десь таке більше скупчення травички.
Тільки що це була теж такий розмір, як попередній. Диви, щось там цілий час шарахається. Знаєте, що я стану на якір і ще отако обкидаю оце місце. Тут, може, сховалась невеличка щука, а на відкритій воді може сидіти мамуха. Та катушка мене вже так надоїла, то мільйон, мільйон таких. Я не знаю чому. Кидаєш бам і борода. Не борода, а якісь, не знаю, петлю кидає. Але ну, раз добре, раз не добре. <laughs> Там дуже жорстка трава. Але трава вже настільки м'ягенька, що от легесенько дьоргаю, і вона її продирає, тобто вона вже гниє. І я можу робити далі проводку. Он дивись. Аж і стає в бік. Рівна проводка в бік. Рівна проводка і собі стає в бік. І щука хапає. Це є воблерок, на який я вже дуже багато щук зловив цього року. Він є для таких завдань, коли не хочеться джеркувати, а коли ліниво отако собі круть-круть. Сьогодні от крутив, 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 нічого не клювало. І отако от зробив паузу і удар. І ще ти будеш казати, дивись. Є покрутки, тут покрутки. Ану. Друзі, на даний момент ловлю далі тим воблером в рівномірку, але став вже так просто на відкритій воді, кидаю так собі по чуть-чуть і по чуть-чуть спливаю, так обловлюю максимально широку воду. Біля берегу ловити невеличку щуку – це радість, але хочеться щось трошки, якогось трофея зловити. Минулі рази мені це майже вдалося. Тут клюнула досить непогана рибка, але я її, на жаль, не витягнув. Тож, там зараз Велика хмара йде, дощ. Я зараз мікрофон складаю і просто буде включена камера. І собі, так як кажу, ось тако кинув, покрутив, паузу зробив. І на тому буде сьогодні така рибалка. Так що хочу пару слів сказати, як я тут підкрутив, щоб воно не розкручувалось. Наразі бороди не робить, але так далеко вже не летить. Так, дивись. О, бачиш? І стає собі. <laughs> О, поїхав. Так, друзі, я вже буду збиратися. Гарно, дощик навіть не перестає. Гарно я сьогодні половив кілька щук, навіть один великий, великий окунь. Сьогодні буде в шаблонах такий з хвостиком один воблерок і такий джеркбейт. Дві одинакові форми, тільки два різних типи воблера. Шаблон буде без огрузки, тому що огрузку, так як я повторюсь, я зробив його в воді, провірив, яку мені треба огрузку, дав огрузку і полакував. І на шаблоні не відзначав, тому планувалось такий один зробити воблер, два, тобто, і просто зняти на них красиве відео. Але, на жаль, зробилося таке сумне для мене відео. Втратилась вудочка, досить такий, то, по суті, найдорожчий комплект мій, який в мене є. Нічого, щось може пізніше куплю друге або на наступний рік. За таку рибалочку сьогодні, за таку щуку, яка порадила, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі, до нових відео. Па-па!